Привіт, друзі! Сьогодні випадково я вирішила записати відео саме для вас на тему депресія. Депресія. Чому? Тому що наразі, коли я подорожую, я зустрічаю багато людей, які страждають від депресії. І навіть у таких гарних місцях, як, наприклад, Коста-Ріка, де постійно природа, все зелене, шум моря. Навіть тут я зустрічаю людей, які страждають від депресії і постійно знаходяться на підтримці медикаментів, ліків. І, чесно кажучи, мене це дивує, бо саме з мого досвіду я ніколи не страждала від депресії у своєму житті. І, можливо, я не розумію до кінця, що саме це таке депресія і чому так багато людей від неї страждають. Але що я знаю, що в мене родичі, моя мати і багато інших родичів також знаходяться на підтримці ліків від депресії. І тому ця тема мені близька. Мене це торкається. Але не з точки зору мого власного досвіду, який я сама переживаю, а з точки зору споглядання інших людей, які відчувають цю проблему. Тому я хочу виразити свою думку щодо цього, щодо цього діагнозу і душевного стану, ментального стану. А ви можете послухати, а можете закрити це відео і проігнорувати його, бо хто його знає, можливо, я не все до кінця розумію. Тож, на ваш вибір, залишайтесь або виключайте це відео. Що мені відомо, по-перше, депресія, вона стосується того, що людина відчуває внутрішнє стиснення, неможливість відкрити себе, не є зацікавленість у світі, все стає нецікавим, пасмурним, сірим. Життя втрачає сенс, будь-які рухи, будь-яка діяльність втрачає сенс. Все здається беззмісним. Щось подібне в мене було, коли мені було 14 років, але воно дуже швидко закінчилось. І я пам'ятаю, що Воно закінчилось в мене, бо я знаю, як молитися. Та молитва і зв'язок з духом, зв'язок з Богом, відчуття, що смерть постійно поряд. Це мене постійно надихає, рухає вперед і допомагає пережити будь-які тяжкі ситуації в житті. Бо я знаю, як легко втратити життя, яке воно хрупке, вразливе. І я знаю, як відчути підтримку духу, підтримку Всесвіту. Бо мені багато приходилося виживати в цьому житті, звертатися до духу, і це мене допомагало. І це мені постійно допомагає досі. То у кінці відео я розкажу, що таке саме молитва і як відновити зв'язок з духом. Зараз я хочу сказати свою думку щодо депресії. По-перше, мені відомо, що депресія – це не погано, це нормально. В тому сенсі, що ми просто вживаємо слово депресія з негативним сенсом. Насправді ми можемо його замінити депресію на компресію. Компресія – це коли ви зжимаєтесь і ваш погляд звертається всередину себе, не назовні, а всередину. Наступають такі моменти, може планети стали таким чином, може карма життя привела вас до того стану, що зараз треба подивитися всередину, не назовні, а всередину. Бо час шукати певні опори всередині. І це непогано, це добре. Це такий момент в житті, коли треба глянути всередину. Але в культурі є таке відношення, що ми постійно повинні бути екстравертами, працювати, заробляти, будувати кар'єру, рухатись вперед. І в культурі є таке становлення, що депресія – це наче погано, компресія – це погано. Насправді це повна фігня. Наша культура, ви знаєте, що базується не на здорових цінностях. В нашій культурі багато чого від егоїзму і побудовано на нездорових принципах. Замість того, щоб, наприклад, відчувати іншого і відчувати єдність з усім, нас вчать постійно відчувати свою індивідуальність, відчувати свою відокремленість від цього і виживати, боротися за себе. Це вже йде всупереч гармонії природи. Нас постійно вчуть в суспільстві покладатися на розум та логіку. Але ви знаєте, що розум та логіка – це дуже обмежені інструменти. Є серце, є інтуїція, є душа.
Скажемо, що є серце, та? Душа – це таке ментальне становище, яке дуже абстрактне, але є серце, і серце відчуває, серце знає, серце веде нас, іноді серце дуже громко каже щось, ми це відчуваємо не розумом, а в серці. Але ніхто у нас в культурі не вчить слухати своє серце. А серце більше, ніж розум. Серце та інтуїція, сьоме почуття, як правило, знають набагато більше, ніж наш розум, і знають, що нам саме-саме нам потрібне. Але хто в суспільстві вас вчить слухати своє серце? Ніхто не вчить цьому, бо люди звикли все контролювати, ми хочемо постійно все контролювати. І нас вчуть постійно опиратися на наш розум. І тому цінності соціальні, цінності культурні, вони не завжди здорові. Уявіть собі, що ви замість того, щоб дивитися на депресію як щось негативне, подивитесь на щось як щось нормальне. І замість того, щоб подавляти депресію ліками, ви сприймаєте це як щось необхідне. Sorry. Perdona. Perdona. Recuerdo video. 5 minutos, por favor. 5 minutos. Yo termino después 5 minutos. Gracias. So, іноді <laughs> треба взаємодіяти з людьми навколо. Тому депресія, іноді це... Ми звикли це сприймати як щось погане і втікати від цього. Уявіть собі, щоб замість того, щоб втікати, ви приймете це як нормальне. Час для себе, час подивитися всередину, час подивитися в свою темряву, час подивитися на те, що вас непокоїть всередині, час змінити щось в собі, в своєму житті. І це нормально. Як ще по-іншому можна жити? Але нас вчуть, що взяти ліки та подушити цю депресію, приглушити цей час для розвитку. І це найбільша, найбільша помилка сучасного суспільства. Бо саме так ми блокуємо свій розвиток, свій внутрішній розвиток. Бо ми боїмося трансформації. І це дійсно, це проблема. Я взагалі в шоці, що ви робите. Всі ці люди, які приймають ліки від депресії, і ці люди по 25-30 років. Я не розумію, навіщо? Почому так тяжко прийняти біль, прийняти темряву?
Подружитися з цим, explore, вивчати це і йти далі. Бо життя, воно складається з дня і ночі, дня і ночі. Тут неможливо постійно тільки день. Навіть на північному колі все одно є часи, коли темно. Все одно, може, трохи, але є часи, коли темно. І там теж півроку темно, півроку світло. Все постійно циклічно. Життя повинно мати моменти, коли нам смутно, коли нам тяжко, коли нам боляче, коли нам не зрозуміло нічого. Це нормально. Плюс до того ще фізична активність – це теж нормально. І якщо ми займаємось дуже мало фізичною активністю, це може привести до депресії. Чому? Тому що гормони. У нас тоді не виробляється достатньо серотоніну, і ми відчуваємо менше енергії. Менше енергії приводить тому, що ми закриваємось енергетично і починаємо занадто багато дивитись всередину. Занадто багато – це теж недобре. Ми можемо тоді відчути like disconnection з землею. Тому все в міру. Трохи в себе дивитися треба, трохи взовні. І треба фізично працювати, робити фізичні активності. В минулому б люди копали картошку, постійно працювали, воювали, постійно рухались. І ніхто не страдав від депресії. Зараз люди дуже багато працюють розумом, мало рухаються. І це може визивати пониження гормонального рівня того ж серотоніна, серотонін менше виділяється в тіло, і ми відчуваємо подавленість. Подумайте, чи рухаєтесь ви достатньо, чи робите ви достатньо фізичних навантажень. Можливо, це проблема. Інша проблема, яка визиває депресію, це яка визиває депресію, і ця депресія нарушає баланс. Тобто то забагато вже занурення в себе, забагато того darkness. І ви втрачаєте баланс дня і ночі. Too much night. Ще інша причина може бути, що ви застряєте в розумі. Для цього є інша практика. Present moment. Come back to present moment. Як можна частіше бути тут і зараз, в теперішньому часі. В цьому випадку я би порекомендувала вам почитати книжки Екхарта Толле Power of Now, Сила теперішнього часу, Сила настоящего момента. Ці книжки реально, реально лікують. Лікують від застрявання у розумі, бо це проблема сучасного 21 століття, коли в нас перенагрузка на ментальну роботу, і ми так багато думаємо, так багато знаходимося в голові, в майбутньому чи в минулому часі, що втрачаємо зв'язок з настоящим, з теперішнім часом. А теперішній час – це джерело енергії. Теперішній час – це джерело гармонії, це джерело, це реальний темпл, реальний храм, теперішній час. Саме коли ми в теперішньому часі, саме тоді ми перезаряджаємо свої батарейки. Ми стаємо більш включеними, загрунтованими, і наша енергія стає більш сильнішою, ми можемо себе лікувати. Все це відбувається в теперішньому часі. Справжня молитва в теперішньому часі. Тому, коли немає зв'язка з теперішнім часом, коли ми застріємо в голові і постійно провалюємось в думками в минуле чи майбутнє, це робить нас дуже енергетично слабими. І тому через міру ми всередині, через міру ми в темряві, в своїй гарній темряві. Але через міру це недобре. Забагато бути всередині – це теж дуже тяжка робота. Це недобре для життя. Все повинно бути у нормі. Добре, це основні такі три причини, які я можу собі уявити, які я знаю з свого досвіду. Перше – це депресія, це окей, це норма, це, назвемо, компресія, час занурення у себе. По-друге, якщо це забагато, це може привести к відірваності від життя. Тому треба робити фізичні вправи, навантажувати себе фізично, щоб повертатися до землі, повертатися у цей фізичний світ, з менталу у фізичний світ. По-третє, дуже важливо контролювати, щоб іноді хоча б раз на день, на годинку в день повертатися в теперішній, компліт, повністю повертатися в теперішній час. А краще постійно жити в теперішньому часі. Постійно жити в теперішньому часі. І це можливо. І ви можете побачити людей по очам, хто живе в теперішньому часі більшість часу свого, а хто живе постійно в думках. Це видно. Це видно як легкість в тілі. Людина, яка живе в теперішньому, вона більш легка, більш гнучка в плані реакції. Я би це назвала collaboration with life, колаборацію з життям. Людина, яка в теперішньому часі, вона вміє співпрацювати з життям, вона вміє відчувати, куди життя веде, відпускати контроль, довіряти життю. Це вже починається рівень такої магії.
Але це певні навики бути постійно у теперішньому. Це реально великий навик. Тому навчає йога, цьому навчають медитації, цьому навчають plant medicine, багато практик. Відпускати контроль, жити теперішнім часом. Цьому навчають багато вчителів, багато древніх традицій, бо це секрет. І тому ось тут під завершення ми перейдемо до останнього пункту, це що таке молитва і як відновити зв'язок з духом, який допомагає реально подолати любі перешкоди в житті. Справжня молитва, справжнє відчуття Бога – це не візит церкви чи спілкування з священною людиною, чи обряди. Справжня молитва – це теперішній час, коли ви в теперішньому часі відчуваєте безмежність, безмежність Всесвіту. Ви відчуваєте, що ви тут і зараз, ось в цьому місці, але навколо вас безмежність простору, це місто, ця країна, цей континент, ця планета і ця галактика, і безмежність, безмежність простору, воно зараз існує одночасно з вами. Все це існує. Ми це не бачимо, але все це існує. І можна йти як від себе в безмежний простір, так же само можна йти внутрі себе в безмежний простір. Тут так багато вимірів. Можна йти, дивитись в небо на зорі і бачити безмежність цих зор, безлімітний простір. А також можна дивитися в себе, в кожну клітиночку свого тіла і в кожну клітиночку проникати глибоко, глибоко, глибоко. Там теж безмежність, безмежність, безлімітний простір. І ми лише ось тут і зараз, і навколо нас безмежність. Безмежність простору, безмежність possibilities, opportunities, можливостей, зустрічей. Все це одночасно існує тут і зараз. І відчуття цієї цілісності, цього співіснування усіх вимірів, усіх часів, різних різних сутностей. Все водночасно дихає, живе, пульсує, допомагає відчути безмежність самого себе. Бо ти не є одна така людинка, ти є частина всього цього цілого, безмежного. І ті всі маленькі проблеми, що виникають у твоїй голові зараз, це лише пил, це лише мить, яка насправді не має нічого суттєвого. Бо <laughs> все цей світ існує одночасно, і все одночасно дихає. І ти є великий-великий всесвіт. І твої маленькі проблеми – це лише Смішно для всього Всесвіту. Тому найкраще, що ми можемо зробити, це молитися, як в сенсі відчувати цілісність всього і свою причетність до всього цього великого, безмежного цілого. І коли ти себе відчуваєш так, енергія твоя змінюється, вібрація твого тіла змінюється. І в житті починає все налагоджуватися. Енергія починає вистраювати гармонію в твоєму тілі, в твоєму житті, в твоєму середовищі. Бо твоя енергія – це все, це основне. Твоя енергія будує всесвіт навколо тебе. І якщо енергія дуже стиснута, дуже тяжка, в'язка, життя стає в'язким, ти стаєш дуже-дуже сконцентрованим на собі, і тоді все рухається дуже повільно. Якщо ти відчуваєш свою безмежність, свою величність, свою з'єднаність з усім, з кожною іншою людиною, з кожною твариною, з кожною рослиною, з кожною зірочкою, коли ти відчуваєш з кожною клітиночкою цю колаборацію життя, твоя енергія стає іншою, вона стає великою, широкою, як океан. І все рухається, все пливе, і все живе за законом гармонії і налагоджується само по собі без твого контролю. Тому, якщо все в житті погано, треба помолитися, помолитися по-справжньому. Відчути енергію, відчути гармонію, відчути життя, колаборацію з життям, дозволити відпустити контроль. І нехай все налагоджується найкращим чином. Лягай в шавасану і просто зникни на 5 хвилинок. І за ці 5 хвилинки, коли ти розкрита, розслаблена, дозволь самому житті, дозволь самому життю, дозволь самому життю відбудувати гармонію навколо тебе, все налагодити. А потім після шавасани повертайся і побачиш, як все потроху починає змінюватися в найкращу сторону. І так кожного дня. Кожного дня треба вмирати хоча б на 5 хвилинок. Відпускати себе маленького, такого, та жадного маленького такого, ось цього, що хоче бути самостійним, контролювати все постійно. Оце маленьке его, його треба приглушити, трохи його треба засинати, на 5 хвилинок кожного дня відпускати, щоб твій дух проявив себе великий, безмежний і налагодив порядок у житті.
Добре, все. Я закінчую. Всім дякую, дякую за увагу. Маю надію, що це було корисно. І до наступної зустрічі. Бувайте!